Добре. Е, Про заходи щодо покращення криміногенної ситуації в місті Українка. Інформує перший заступник міського голови Луценко Володимир Петрович.
Доброго дня, шановні присутні. На попередньому засіданні сесії ми заслуховували звіт начальника кримінальної поліції Обухівського району про стан криміногенної ситуації. І е, попередньо було напрацьовано проект рішення, який виносився депутатам до затвердження. При заслуховуванні звіту було прийнято е, рішення про те, що той проект рішення, який напрацювали, він був неконкретизований. І е, було запропоновано протягом е, міжсесійного періоду спільно із комісією з регламенту напрацювати більш конкретні заходи щодо стану криміногенної ситуації і надати на розгляд депутатів на сьогоднішній сесії. Протягом цього періоду із комісією проводилося кілька засідань, було отримано від комісії пропозиції про плану заходів, які б дозволили покращити криміногенну ситуацію у нашому місті. І згідно обговорення цих пропозицій були напрацьовані у проєкті рішень напрацьовані заходи, які стоїло б сьогодні рекомендувати начальнику поліції Обухівського району для того, щоб на даний момент покращити якусь стан криміногенної ситуації у нашому місті. Я думаю, що всім було роздано і розіслано цей проєкт рішень, але я хочу сказати те, що на сьогоднішній день це не є ще завершальним документом, який визначить те, що на цьому ми зупинимося. Є бачення того, що ми разом із комісією з регламенту, можливо, із залученням інших депутатських комісій, взагалі повинні напрацювати заходи по поліпшенню криміногенної ситуації у місті Українка. Такі заходи напрацювати, узгодити і затвердити їх із відділенням Національної поліції в Обухівському району і вже приймати їх як міри до виконання для того, щоб таку ситуацію, цю кримінальну ситуацію у нашому місті покращити.
Добре, а були представники міліції на цих засіданнях ваших? Поліція, вибачте.
Ну, були наші варти при- представники.
Ні, ні, поліція.
Поліції не було. Вони вже зараз реструктуризація.
А нема Закамуліна?
Ні, їх не запрошували, у них немає багато відділів, там ні
Ні, ні, я маю на увазі директора.
А він хворий, хворіє.
обнова відділів, нічого. Там треба.
Ну, це у вас результат засідання.
Там налоги там налоги просто немає.
Не було міліції нікого.
Не було.
Це вони заходи вже роблять по покращенню криміногенної ситуації. Чотири патруля, да, приїхало ринок перевіряти.
Роботу. Скільки в Обухівському районі патрулів, Сергій Іванович?
Чотири.
А? Шість патрулів. Скільки приїхало перевіряти? Чотири. От у нас де криміногенна ситуація.
Да, как так?
Розумієте?
Витя колбасой отбивался?
Ну, я бачу, що це рішення теж ні о чому. Ну там зараз ідуть в зв'язку з цим скандалом, з переслідуванням нічним, такі процеси, що я не знаю взагалі, в якому вигляді далі буде існувати ця поліція. Давайте ми просто вже хоч таке рішення проголосуємо, бо там, ну, я не бачу ніякої конкретики, насправді. Ну, так і буде, значить. Бо в нас е- відділення міліції, ви бачили, да, замок висить.
Там общежитие.
Оце все покращення криміногенної ситуації в місті Українка. Я не знаю, тут що робити в цій ситуації. Потрібно, мабуть, до міністра внутрішніх справ звертатися, а не казати, що там покращити і поглибити.
Ну, вчора була доповідь двох грузинок, оцих голов департаменту поліції, і вони всі на стадії реструктуризації. Тобто вони самі вирішують.
Ну, ті люди, на жаль, вони в ситуацію потрапили, що вони самі не знають, що з ними буде, яким чином буде. Тому наше, наше з вами завдання, колеги,
Там
робити так, щоб варта хоч якось працювала і бажано сильніше. Єдиний вихід я бачу, оце само, отаке самоврядування і самообслуговування. Нічого іншого я не, не бачу тут, на жаль. Добре, не заперечуєте, затвердити це рішення? Хто за те, щоб проект рішення затвердити, хто за, проти, утримався. Дякую.